Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забирає життя як цивільного населення, так і наших військових. Коростишівська громада висловлює щирі співчуття рідним з приводу героїчної загибелі сина, захисника України Костенка Андрія Вікторовича. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування. У цю гірку мить ми поділяємо горе вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голову у глибокій скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!
Громада в щирій скорботі перед героєм, перед воїном. Рідненькі, це наймолодша когорта, яка в нас є, яка нас захищає. Господи, нехай праведний гнів зійде на окупанта.
Була можливість. Була можливість зробити незалежною нашу Україну, вибороти цю незалежність. Була ця можливість, але люди тікали, ховалися, не хотіли приєднуватися до тої когорти людей, які виборювали, багнетом виборювали незалежність України. І тікаючи, вони зробили, знаєте що? Спочатку покорилися отій Росії, потім отримали ми геноцид, голодомор, знищення, знищення цвіту нації. А ще через десятки років, згадайте війну, яка забрала мільйони українців. Ми хочемо мати те саме? Дайте відповідь. Ні, не хочемо. Але ви самі бачите, як ображають наших хлопців, які сьогодні мають виконувати обов'язок, нагадати кожному, що в нас є наша держава. Образа, перш за все, це гріх.
Гріх, який в нас є, гріх за свою мову, що ми її не хотіли нею говорити. Наш гріх те, що ми не хотіли кормити і не хотіли утримувати свою армію. Хватає в нас того гріха. Але щоб того не було, зараз ми вже платимо. І велика ціна, занадто велика. Це знає кожен, хто тут стоїть, тому що сьогодні вони всі причетні до тої трагедії, до того болючої рани, яка зацепила дуже багатьох в нашій Україні. Що ми можемо зробити? Можемо об'єднатися. Нам всього ж треба, всього-навсього об'єднатися в одній меті, в одній цілі. Об'єднатися у боротьбі і меті до перемоги. Але ми бачимо, що байдужості в нашій країні занадто багато. Не можуть витягнути наші бійці тільки те, що вони на фронті роблять. Ми маємо їм допомагати. Перш за все, це наша молитва. Молитва за тих хлопців, які сьогодні віддають своє життя за кожного з нас. Коли почалося повномасштабне вторгнення, повірте, щодня в церкві збиралося стільки людей, що не було де стати. Сьогодні приходить 2-3 чоловіка. Але коли зібралися люди в молитві, ви бачили, як ми їх відігнали? Господь був на нашій стороні. Він і щас з нами. Але ми маємо дійсно побачити один одного, полюбити один одного, так, як полюбив нас Господь, щиро, з усією душею. Так, як полюбили нас ці хлопці, які віддали всю свою любов за кожного з нас, найвищу степінь любові. Це своє життя. Хто зараз готовий віддати своє життя за свого ближнього? Як вчора говорив отець Богдан, мабуть, одиниці піднімуть руку. Але Господь приніс свою жертву за кожного з нас, дав нам можливість. Дав нам можливість жити у вільній країні. Ми не оцінили, тож сьогодні ми платимо великою ціною. І якщо ми сьогодні не об'єднаємося, то ця ціна буде ще більшою. І будуть помирати наші внуки і наші діти. Тож хочеться, щоб була дійсно справжня перемога. Але це усвідомлення дуже нам пізно дається. Нехай Господь дає сили вам, батьки, пережити ту Втрату, це страшенна втрата. Ніхто не хоче бути на вашому місці. Але хочу, щоб ви змогли її прожити, змогли перенести цю біль. Не мають навіть слова, щоб підтримати вас, сказати якось вам щось. Але коли Господь підійшов до вдови і сказав їй такі слова: не плач, твій син не заснув, але спить. Тимчасовий сон – це смерть. Але вони можуть знищити тіло. Але вони не знищать дух нашої нації, дух свободи, дух життя, дух волі. Нехай нас хватить свідомості, щоб об'єднатися і перемогти того ворога. Господу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нашій нації!
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Схиляємося всі, зробимо молитву.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.